Сирський звернувся до Трампа. Україна зустрінеться із Росією у Туреччині і реакція світу на скандальний закон. 14 в Україні. Я, Ірина Кондрачук, і це ТСН онлайн. Підписуйтесь на наш Ютуб, дивіться ефіри і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Керівники НАБУ, САП, НАЗК, СБУ, ДБР, МВС та Генпрокурор на тлі протестів щодо закону, який обмежує повноваження антикорупційних органів, зібралися у президента. Про це Володимир Зеленський повідомив у своїх соцмережах. Мовляв, обговорили необхідні рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції і зняти загрози. Наголосив, що єдиним спільним ворогом українців зостаються росіяни. Тож усі разом у президента домовилися, що працюватимуть виключно конструктивно. Наступного тижня влаштують глибоку робочу зустріч, а ще за тиждень мають погодити спільний план дій. Напередодні Україною прокотився перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, обурені законом, який ухвалила Верховна Рада. Він, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися одночасно в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Гаслами на усіх мітингах були вимоги накласти вето на закон і зберегти незалежність антикорупційних структур. Але ще коли протестувальники не розійшлися, стало відомо, що президент все ж таки підписав цей закон. В Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Київ, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови. Відповідний лист з'явився у розпорядженні видання «Європейська правда». У відомстві серйозно закликають українську владу скасувати цей закон. Раніше своє занепокоєння висловили і в ЄС. Хоча порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні там поки що не збираються. Посли країн G7, серед яких і США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події із керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Як партнери України, без чиєї допомоги неможливо протистояти Росії, реагують на ухвалу законопроєкту, міжнародна оглядачка Яна Слісарчук розкаже більше.
If I may say, Kiev has been very good to us. We really enjoyed our stay here.
Протести в Україні потрапили на шпальти світової преси. Так, видання Wall Street Journal виносить у підзаголовок слова про централізацію влади навколо президента. Видання «Політіко» пише, що це перші протести від початку повномасштабної російської війни. І згадує, що Єврокомісія висловлювала занепокоєння законом, який, на думку інституції, позбавляє незалежності антикорупційні структури. Нью-Йорк Таймс теж указує, що це перше обурення діями Зеленського за роки Великої війни. Британська «Телеграф» пише, що протестувальники вимагають не перетворювати Україну на Росію, а Financial Times згадує про справу НАБУ проти колишнього віцепрем'єра Чернишова, після якої в НАБУ провела рейди СБУ. Донька спецпредставника США по Україні Кіта Келлога Меган Мобс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, не приховує обурення.
In a variety of different capacities. So it is a great honor to be able to have that.
Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці США. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям. Знає одностайний депутат Європейського парламенту Юнас Шестедт.
I think the second consequence that is
Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України.
important and could be very dangerous is that this will immediately be used by the enemies of Ukraine. All those who don't want to see Ukraine in the EU, all those who don't want to give support to Ukraine that fights for its freedom of its people, but also for the freedom of Europe, you can be assured by tomorrow they will have used this as an argument for not supporting Ukraine.
Усі ті, хто не хоче бачити Україну в ЄС, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи. Можете бути певні, вже завтра вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал.
So I think it's a bad signal to send. So much effort has been
Ще до того, як обурена громадськість збирається в середмістях, про серйозну стурбованість загрозою втрати незалежності антикорупційних органів заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки. Посли країн G7, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії.
I don't want
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку.
our support to be reduced.
Зовсім ні. Я хочу навпаки.
Not at all.
І саме тому мене це трохи дратує.
Not at all. I want the opposite.
Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами.
And therefore, that's what makes me annoyed, such an announcement, that this happened so fast without obviously
Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші
talking to European partners. Again, of course, Ukraine is an independent country, and we're not here to teach or to lecture.
But on the other hand,
Використовувалися розумно.
Колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс викладає фотографію з грузинського протесту в Тбілісі. Там три прапори – український, грузинський і європейський. Він пише, розширення Євросоюзу вимагає реальних дій від Брюсселю. Інакше держави-кандидати просто йдуть собі в інший бік. Ми бачили це в Грузії. Після сьогоднішніх заяв я серйозно стурбований, що ми бачимо те ж саме в Україні. Німецька політикиня Ребека Хармс, яка неодноразово була в Україні, відповідає йому, мовляв, досі не вірить, що Банкова, за її словами, дозволила руйнування НАБУ і САП. Водночас британський солдат Шон Піннер, який воював в Україні, ділиться відео з протесту і пише: зауважте різницю, в Україні люди протестують і нікого за це не ув'язнюють. Яна Слесарчук, Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А що про ці зміни думаєте ви і чи вбачаєте загрозу у діях влади? Свої думки обов'язково залишайте у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, якщо не зробили цього досі. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Суми цієї ночі знову масовано атакували шахеди. Загинула жінка, ще 9 людей зазнали поранень. Унаслідок влучання дронів в об'єкти критичної інфраструктури частина міста залишилася без світла. Медзаклади підключали до генераторів, а воду подавали за графіком. Яка ситуація в місті на тепер? Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник розкаже.
Непроста ніч і непростий вечір напередодні, передусім для рятувальників та енергетиків. Нині ворог зосередив свої удари по критичній інфраструктурі, під прицілом, зокрема, енергетичні об'єкти. Не встигло місто оговтатися після ударів кабами в понеділок, тоді, нагадаю, постраждали 13 людей, як росіяни спрямували на Суми безпілотники. Із опівдня ударні дрони безперервно атакували місто. Вибухи лунали щогодини. Відомо про щонайменше 5 влучань по об'єктах цивільної інфраструктури. Пошкоджена лікарня, школа, кілька багатоповерхівок, приватні будинки, півтора десятки автівок. Відомо, що один дрон був начинений шрапнеллю і вдарив по дитячому майданчику. Постраждали 9 містян. Ні-ні-ні, все. Близько 15-ї години атака безпілотника по закладу соціальної сфери забрала життя 72-річної жінки. Дрон влучив у дерево. Жінка на момент атаки перебувала на вулиці, зазнала численних уламкових поранень. Півгодини медики боролися за її життя, втім поранення виявилися смертельними.
Циліндр від нього.
Від безпілотника.
Да, ланцет. Береза обгорівша, бачите? Так, і жінка йшла, і побило її.
Близько 17-ї години після чергової атаки зникло світло у частині Сум, а також населених пунктах Роменського району. Відтак виникли перебої з водопостачанням та курсуванням електротранспорту. Низку установ перевели на резервне живлення. Пізно ввечері енергетикам на лічені години вдалося відновити електропостачання. Втім, вже опівночі чергова атака кількох ворожих дронів знову знеструмила Суми. Проблеми зі світлом також у Шосткинському районі.
Знову ворог атакував цивільну інфраструктуру нашого міста. Частина міста залишилась без електропостачання. Деякі лікарні працюють на генераторах. Всі відповідні служби займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Сподіваюся, що найближчим часом всі відновлювальні роботи буде завершено.
Незважаючи на постійні ворожі атаки і вдень, і вночі, енергетики роблять фактично неможливе і усе ж таки повертають світло в оселі. На ранок вже в кількох районах міста почала з'являтися електроенергія. З 10-ї години всі водозабори працюють у штатному режимі. Тролейбуси курсують поки що за зміненими маршрутами. Відновлювальні роботи тривають. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1.
Далекобійні ракети та ППО. Сирський закликав Трампа допомогти перенести війну на територію Росії. Важливість цього головнокомандувач ЗСУ пояснив в інтерв'ю The Washington Post. Україні необхідно, аби США та Європа перекинули до Києва більше систем ППО та ракет, і щоб без заборони часів Байдена на глибокі удари по російському тилу, заявив генерал. Каже, на тлі щонічних руйнівних атак по регіонах України нові американські патріоти, безпілотники, перехоплювачі та легка авіація для збивання дронів наслідки російського терору можуть зменшити. А більше ракет середньої та великої дальності, як от американські системи «Атакамс» та німецький «Таурус», дозволять нам атакувати ворожу інфраструктуру, де росіяни день за днем виготовляють нові боєголовки та дрони. Також Сирський наголосив на потребі поставок 155-міліметрових артилерійських снарядів і бронетехніки. Пригадав і торічню операцію на Курщині, де, за його словами, росіяни втратили понад 80 тисяч вояків. А сам український наступ зірвав плани Росії захопити більше території і послабив тиск на деяких ділянках Східного фронту. Ця розмова із журналістами у головнокомандувача Збройних сил відбулася у минулу суботу, а вже у наступну, 26 липня, генерал відзначатиме своє 60-річчя. Та у відставку, каже, не збирається. Президент України затвердив склад офіційної делегації для зустрічі з російською стороною у Туреччині. Її очолить новопризначений секретар РНБО Рустем Умєров. Відповідний указ про склад делегації, оприлюднений на офіційному сайті глави держави, до Стамбула також поїхали представники розвідки, Міноборони, Генштабу, Міністерства закордонних справ та Офісу президента.
Третя зустріч запланована на сьогодні.
Ukrayna ve Rusya arasında yeniden başlaması vesilesiyle hepinizi İstanbul'a hoş geldiniz diyerek sözlerimi hazır vurgulamak isterim.
Перші дві відбулися у травні та червні. Єдиним їхнім результатом стали домовленості про обміни полоненими та тілами загиблих.
Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz.
Нині триває підготовка до нового обміну військовополоненими. Більше деталей Зеленський пообіцяв згодом.
Bu görüş
4 липня відбувся черговий восьмий етап обміну. Його провели за формулою «всіх на всіх» у категоріях важкохворі та полонені віком до 25 років. Відтоді Росія загальмувала процес, який став фактично єдиним результатом червневих переговорів у Стамбулі. Про очікування від перемов дивіться далі у сюжеті кореспондентки ТСН Наталки Фібріх зі Стамбула.
Ось саме тут, у палаці Чираган, сьогодні ввечері мають пройти перемовини української та російської сторони. Тільки цього року делегації зустрічалися двічі, у травні та червні. Перемовини мають відбутися ввечері о 19-й годині. Український президент затвердив склад делегації, її очолить секретар РНБО Рустем Умєров. Загалом у складі делегації 14 представників Офісу президента, МЗС, ЗСУ, СБУ та ГУР. Російську сторону, як і раніше, очолює помічник Путіна Володимир Мединський. Турецька сторона виступає в ролі господаря та посередника. Відомо, що відкриватиме перемовини міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Раніше він коментував, що Туреччина своїм завданням вважає забезпечити, щоби сторони продовжували спілкуватися. Прориву від сьогоднішніх перемовин не очікують. На минулих зустрічах сторони обмінялися меморандумами про своє бачення завершення війни. І ці документи є протилежними по суті. Росія фактично вимагає від України капітуляції. Україна наполягає на негайному і безумовному припиненні вогню, а також зустрічі лідерів країн. Президент Зеленський раніше заявляв, сьогодні делегації говоритимуть про наступні обміни полоненими, повернення депортованих дітей, також можуть говорити про мораторій атак на певну інфраструктуру і піднімуть питання підготовки зустрічі на найвищому рівні.
diyerek sözlerimi hazır vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz. Bu görüşmelerin bir liderler toplantısının temelini oluşturacak.
Стараємось забезпечити звільнення також цивільних заручників і повернення наших дітей, які були викрадені Росією. Завдання працювати щодо припинення вогню – це те, про що говорить Росії весь світ. Завдання працювати для організації зустрічі лідерів – це те, що може наблизити мир. Україна ніколи не хотіла війни. І саме Росія повинна закінчити цю війну, яку ж сама почала.
Російська сторона, очевидно, повторюватиме тези про так звану демілітаризацію та нейтральний статус України. Тож навіщо за таких умов зустрічатися? Ймовірно, іде продовження зусиль втримати увагу і прихильність Дональда Трампа, бо зараз настрої американського президента дещо змінилися. Він погрожує Кремлю санкціями і дає 50 днів на припинення вогню. Каже, що роздратований Путіним. Тому Москва, очевидно, хоче показати, що не блокує дипломатію. Тож найбільш вірогідний результат сьогоднішньої зустрічі – це саме гуманітарний трек, оскільки на попередніх перемовинах вдалося домовитися про масштабні обміни полоненими. Зі Стамбула Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Збирали гроші на дрони, втім замість них військові та волонтери отримали фейкові накладні та вигадані проблеми із логістикою. Напередодні з Об'єднаних Арабських Еміратів екстрадували організаторку шахрайської схеми. Перебуваючи за кордоном, жінка разом зі спільниками організувала фінансову піраміду і під виглядом зборів на дрони для ЗСУ шукала українців на понад 50 мільйонів гривень. Як повідомили у Національній поліції, ліквідувати вдалося всю організовану злочинну групу, жертвами якої стали десятки волонтерів, IT-компаній, благодійників та військових частин. Загалом правоохоронцям вдалося викрити майже сотню епізодів злочинної діяльності та затримати усіх спільників. Відомо, що підозрюваній інкримінують шахрайство та відмивання грошей в особливо великих розмірах. Їй загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Рахунки, криптогаманці та власність інших учасників злочинної групи наразі також під арештом. Пошкоджені вольєри та налякані тварини. Напередодні у Києві негода наробила лиха й у столичному зоопарку. Через сильний вітер та зливу було пошкоджено огорожі домівок тварин. Зокрема, загорожу альпак, дах на вольєрі єнотів і скло на ведмежому континенті. Також переважно по всій території звіринця поламало дерева та порозкидало гілля. Як повідомили працівники закладу, самі тварини не постраждали, адже їх оперативно перевели до зимових вольєрів і нині там працюють над ліквідацією наслідків негоди. Напередодні кияни були свідками справжнього буревію. Вітер валив дерева, а дороги й тротуари перетворилися на стрімкі потоки. На вулиці Глибочицькій упав будівельний кран. Минулося без потерпілих. Та вже сьогодні спека в Україну повернулася. До плюс 30 стовпчики термометрів показують майже по всій країні. А де ці спекотні дні пересиджуєте ви? Своїм досвідом діліться у коментарях під цим відео. Ну і ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити прямі ефіри. Наступний вже о 16-й. Залишайтеся із ТСН.